І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Тримай.
У Терешківській громаді відкрили центр надання соціальних послуг.
Будь ласка, проходьте.
Стрижка, пошив та ремонт одягу, різні види масажу та фізпроцедури – усі ці послуги тут безкоштовні для двох категорій – одиноких пенсіонерів та людей з інвалідністю старших за 18, нездатних до самообслуговування.
Вібромасаж стоп. Приємно, приємно дуже. Від соцпрацівника я дізналася, що буде сьогодні відкриття центра такого. Дуже приємно здивувалася, що у нас відкрилася така, що можна пройти ці процедури.
Якщо для одиноких літніх людей ці послуги безкоштовні, то за наявності годувальника їх надають за символічну оплату.
Мені тут зручно, тому що тут у мене хата, я спустився 5 хвилин, і я тут. А туди мені тим більше, що в мене дуже болить нога, я після двох інфарктів.
Ми зараз робимо масаж шиї, масаж комірцевої зони. Тут все розминається, покращується кровообіг, запальні процеси лікуються. Ну, взагалі масаж підвищує імунітет людям.
У Терешківській громаді це вже другий центр надання соцпослуг.
Так як куполи знаходяться в апендиксу, скажімо так, дуже незручно доставатися всій громаді. Тому ми відкрили такий же самий тут в Терешках, але дівчата будуть працювати і там, і там, тобто різний час. Тут логістично значно зручніше терещанам, зінчанам і з нашого Заволочклянського старостата добиратися і отримувати процедури.
Тут приміщення у нас денне перебування знаходиться. Тут працює наш швачка, перукар, можна звертатися. Також у нас денне перебування надає такі, як аналіз крові на цукор, вимір артеріального давлення, різні види масажу, масаж це воротникової зони, общий масаж надається.
У Терешках наразі проживає близько півсотні одиноких пенсіонерів та близько 15 людей з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування.